Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Господи Боже, Батьку наш, Ти владика всього, Ти творець всього видимого і невидимого, і в цей час ми приходимо перед лице Твоє і просимо Тебе, Господи, Ти прибудь з нами в цьому домі, дому плача, де біль і сум, але ми віримо, що Ти є Бог, який любить нас, і Ти не залишиш нас і в цей скорбний час. Ти потішиш серця рідних і близьких, а нам даруй, Господи, мудрості роздумувати над Словом Твоїм, читаючи його, повчатися від нього, щоб вибрати ту дорогу, яка провадить до вічності, провадить до Царства Божого, до Царства Небесного. Дорогий Господь, ми молимо і просимо Тебе в ім'я Твоє, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Праві під небом. Час родитись і час помирати. Як би не хотілося нам чути ці слова, але, знаєте, наступає та година, що нам потрібно залишити цей дім, залишити це обійстя і вирушати на кладовище, де ми будемо продовжувати наше траурне богослужіння.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: «Таточку, вставай!» Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: «Прощавай! Ми помстимося за холодні скроні». А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають.
Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось для дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
Прилетіла страшна звістка. 22 грудня 2022 року загинув ще один герой України, справжній патріот своєї держави Роман Миколайович Бондаренко. Роман Миколайович був доброю і порядною людиною, гарним сім'янином, добрим сусідом. Але, на превеликий жаль, війна забирає найкраще. Роман Миколайович народився 23 вересня 1975 року. Проживав в селі Тинівка, де закінчив місцеву школу у 1992 році. Після закінчення школи навчався в ДОСААФі на водія. Пройшовши службу в армії, став працювати радіомеханіком у селах Тинівка та Павлівка. У Романа Миколайовича були золоті руки. Він працював на різних професіях, <clears throat> але дуже короткий вік не дав йому дуже багато чого зробити. Останнім часом Роман Миколайович працював механізатором в ПСП «Добробут». 24 серпня був мобілізований. Цьому чоловікові було лише 47 років. Загинув, будучи вірним своїй країні, віддавши за мир в Україні найцінніше – своє земне життя. У загиблого залишилися мама Катерина Василівна, тато Микола Кіндратович, брат Василь Миколайович, дружина Тамара Григорівна та три донечки – Яна, Женя і Ліля. Баштечківська сільська рада, виконавчий комітет та я особисто висловлюємо щирі співчуття родині. Ми розуміємо, що ніякі слова не можуть вгамувати біль від передчасної втрати. Ми висловлюємо щирі співчуття його рідним, близьким, кумам, друзям, сусідам.
Люблячого батька, чоловіка, вірного друга, доброго сусіда, до втрати якого ніколи не можна бути готовим. Адже з ним іде частинка його душі. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту, коли зупиняється серце рідної людини. Проте світлі спогади про Романа Миколайовича завжди будуть сильнішими за смерть. Поділяємо ваше горе, сумуємо разом з вами, підтримуємо вас у годину скорботи. Нехай світла пам'ять про Героя України назавжди залишиться в наших серцях, в серцях близьких та знайомих, а Бог подарує йому вічне життя та спокій. Герої не вмирають, герої вічно живуть в наших серцях. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, шановні присутні, знову і знову, на превеликий жаль, клята війна забирає найкращих. Так і судилося, що важким гуркітом війна увірвалася в прекрасну тинівську сім'ю. Сім'ю, батьком якої був Роман Миколайович. Справжній солдат, справжній патріот. Жити біжити йому, виховувати своїх прекрасних донечок, але не судилося. Російська навала, російські сволота забрала найщирішу людину, найщирішого воїна, доброго патріота. І дійсно, як в сповіщенні про загибель пишеться, Роман Миколайович до останнього подиху крові, до останнього подиху свого життя був вірний українському народові, українській присязі та своєму народу. Шановна громада, запам'ятайте і подивіться, якими мірами нам дається ця перемога. Доведіть, будь ласка, цю перемогу, якими способом вона дається нам, до своїх дітей, до своїх внуків. Тому що ми одні творці нової історії. Ми все одно переможемо, неодмінно переможемо. Тому що іншого шляху у нас немає. Тому, шановна родина Бондаренків, прийміть найщиріше співчуття скорботи від військовослужбовців Збройних сил України, від військовослужбовців Жашківщини. І дійсно, герої не вмирають, вони живуть вічно. А на таких міроприємствах я завжди говорю, він не загинув, він не помер. Він перейшов просто служити в інший підрозділ. В підрозділ, небесний підрозділ героїв, які будуть спостерігати з нами з небес. Тому слава Герою України Бондаренку Роману Миколайовичу, слава Збройним силам України і слава Україні!
І почув я голос із неба, що до мене казав: «Напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть вслід за ними». Сьогодні, як ми вже багато раз чули, ми проводжаємо останню дорогу нашого земляка, нашого друга, нашого захисника, життя якого обірвала смерть на полі бою. Блаженні, бо їхні діла йдуть вслід за ними. Роман Миколайович вчинив найбільшу, найдобрішу справу, найбільшу жертву, яку тільки може принести людина. Христос сказав: «Немає більшої любові понад ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Заздрити не можна. Але знаєте, я сьогодні заздрю тим людям, які Романа Миколайовича, для яких він був другом, для кого він був товаришем. Знаєте, таким справжнім, надійним. Коли ми сьогодні по дорозі їхали сюди, і, знаєте, я на багатьох людей дивлюся по-особливому, по-новому, я не знаю багатьох з дитинства, але про Романа Миколайовича в мене склалась така думка, що він не був ніколи на передньому плані, він не був в числі перших, але він завжди був поряд. Він завжди був готовий підставити і плече, і дати пораду, і допомогти, і зробити. Він був вашим другом, він був вашим товаришем. Він таким залишається. Для сім'ї він був не тільки опорою, він для вас є честю, він для вас є славою. Да, він не діждався ще багатьох онуків, правнуків, але я думаю, що ви будете про це говорити і розповідати своїм дітям, розповідати своїм онукам про ту честь і славу, з якою він боронив нашу країну, якою він боронив гідність кожного з нас. В іншому місці Слово Боже нам говорить: «Не хочу ж я, браття, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом». Отож потішайте один одного цими словами.
Синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, Моїм серцю лежав.
Голову тримайте. Цю ногу. Ремінь по землі не тягнемо. Так, от сюди, давайте ремінь. Чуєте, так? Ремня не посмійте.